Одну із найпрестижніших нагород у сфері української медицини отримав лікар з Коломиї. Ростиславу Петруняку вручили орден Святого Пантелеймона. З початком активної фази війни і дотепер завідувач гінекологічного відділення Коломийської центральної районної лікарні та депутат міської ради служить лікарем у Збройних силах України. У складі евакуаційного відділення медичної роти бригади надає першу лікарську допомогу в червоній та жовтій зонах у Миколаївській області.
Нагорода не тільки моя, ця нагорода і людей, які мені допомагали у 2015-2016 роках, коли я служив в місті Попасна. Потім волонтерської моєї бригади, коли ми їздили, допомагали жінкам і нашим військовослужбовцям з 2016 по 2022 рік. І теперішня нагорода хлопцям і дівчатам, які зі мною допомагають надавати допомогу нашим пораненим військовослужбовцям, а також цивільному населенню Миколаєва і Миколаївської області. Було 23 номінанти з цілої країни, по одного номінанта з кожної області. З 26 лютого я ще в рідній Коломиї не був, повертаюся на свою службу на Миколаївщину в ряди своєї бригади.